Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео з мотоблоком. Весняні роботи. І маємо ми ось такий город біля хати. Будемо його орати. Надоїло мені ходити за мотоблоком пішки, тому ось такий тандемчик. Чіпив адаптер і ззаді ціпив плужок. Город у нас має нахил туди вгору, тому ораю в одну сторону. Ораю тільки згори вниз. Їду, все класно тяне, все супер. Пробував я і туди вгору орати, але виходить якось не дуже. Мала швидкість, мотоблок пробуксовує. Ну і виходить у нас ось така неоранка, рядочки. А коли їду зверху, швидкість нормальна, нічого не буксує і вже набагато краще. Ось така оранка. Ну і ось такий мій мотоблочок Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. Грунтозацепи важкі, великі. На них їде супер. На гумових колесах буксував, не тянув. На малих ґрунтозацепах та сама історія. Зробив я адаптер під колію мотоблоку. Тепер орати взагалі супер. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.